Доброго дня, я Олена, і сьогодні я хочу розповісти про свої гурманські аромати. Написала мені дівчина, що дуже цікавиться гурманськими ароматами, і якщо в мене є, то, будь ласка, розкажіть. Почала я їх роздивлятися, ці гурманські аромати, назбирала я на 4 відео. Дякую, я зрозуміла, що я люблю. Я ніколи на це не звертала увагу. Отже, гурманські аромати – це аромати, які пахнуть там, що щось хочеться з'їсти або випити, там кава, чай, коньяки, ром, пироги, мигдаль. Все це сьогодні буде у відео. Отже, я хочу почати. Killian Black Phantom. Дуже смачний аромат, чоловічий, пахне кавою, темним шоколадом і ромом. Такий густий аромат, якісний Killian. Ну, вже трошки спортився Killian раніше. Було все дуже чудово і правильно. Але цей аромат дуже хороший. Мені здається, більше підійде чоловікам, але взимку гарно навіть і жінкам. Ну, це людям від 30, 40, 50. Скоріше всього на вечір. На день я навіть, ну, якщо хочеться, можна і на день, але скоріше на вечір гарніше підійде. Шлейф дуже гарно тримається. Шлейфовий, густий, ароматний. Користуйтеся. Я цей аромат свого тата побачила. Боже, я кажу, де ти взяв? Мені подарували, мені не дуже подобається. То кажу, віддай мені. Так що отак от я його заполучила. Він мені дуже подобається. Слідуючий аромат також Killian Angel Share. Доля ангела. Тут коньяк. Доля ангела, тому що в бочках якась певна кількість випаровується. І це спеціалістів називається доля ангелів. Тому це також доля ангелів. Тут карамель, коньяк, ваніль. Ну, теж кажуть, що він чоловічий, але жінкам він також дуже смачний, дуже смачно пахне, гарно тримається, обволакує повністю. Заходиш в кімнату, все пахне кімнатою. Ну, можна також від 25 років жінкам, чоловікам, гарний шлейф, дуже смачно. І дуже гарна баночка в нього. Так, ще в мене є опасні зв'язки. Також Killian. Ось в такому я тримаю, переливається, воно в таку штучку. Ось. Переливається, ось так от тут відкручується, це взяли, ой-ой-ой, і все. І дуже гарно слива, спеції. О. Також, мені здається, і чоловікам, і жінкам він підійде і на день, і на вечір. Ну, на літо він не підходить, це так, там початок весни, осінь і зима. Зима, гарна слива, смачна.
Resvelium. Ось таке у нього око зверху, тільки в нього одного. Orto Parisi. Я не знаю. Він пахне мускусом, амброксаном, там пишуть якісь у ньому лімони є, ананаси, я їх не чую. Ну, він дуже голосний. Orto Parisi, я за це дуже люблю. Мені подобаються голосні аромати. Правда, люди від них задихаються, роблять мені такі коментарі, що ой, боже мій, що це таке, але мені дуже подобається якісний аромат чоловікам і жінкам, більше чоловікам. І на день чи на вечір, це, мабуть, дивлячись, скільки ви бризнете. Потім ще у нас є Seminalis. Це славнозвісний аромат, що ніби чоловічими виділеннями він пахне. Мені він ними не пахне, цими виділеннями. Абсолютно він мені пахне молоком, печивом. Ну, також тут щось таке дуже голосний, дуже крепкий для чоловіків, для жінок, на вечір, на день, там, коригуйте дозу. Ще у мене є танець стрикоз La Danza delle Libellule. Якось так. Це перший випуск, це по типу екстракт. Але я б не сказала, що екстракт набагато голосніший за цей. Не знаю, пахне пирогом, смачно пахне, солодко пахне. Я не розумію, чому це танець стрикоз. Це можливо, щоб гарно назвати. Мені здається, він підходить тільки жінкам любого віку. Він такий свіжий, молодий, солодкий. На день і на вечір, так, дивлячись, куди ви йдете. Дуже класний. Purple Peak, Fig, Vilhelm Parfumerie. Ну, це, кажуть, пирог з лохини. Всім лохиною пахне. Хоча тут тільки їй листя смородини. Пахне він так солодкою лохиною. Ну, він не на пізню осінь, не на зиму. Це він виходить десь, коли тепло, там бабине літо, на травень місяць, літом, можливо, жінкам, чоловікам. Не тримається він, я б сказала, не дуже. Години три він на мені тримається. Так, Serge Lutens, Un Bois, ваніль. Ваніль, ну це така якась ваніль, вона пластмасова, ця ваніль. Або ніби ваніль лежить в коробочці якійсь дубовій, от воно такий цікавий. І чоловікам, і жінкам Serge Lutens на мені не тримаються. На день, на вечір, мабуть, ні, хіба що для себе. Ось так.
І ой, мій любімчик Касамаратті, Ліра. Смачний також якийсь смачний лимонний пиріг. Класно тримається, гарно пахне. Чоловікам на відсотків 30 підійде. В основному, я думаю, жінкам. Тримається годин 5. В шлейфі вже там він десь там тримається. На різний вік. Дуже класний. І Касамаратті, господи, Італіка. Італіка – це смакота. Я як зараз пам'ятаю, в мене був пробник, я як понюхала, так я і пропала. Це щось, це мигдаль з молоком, така їстівна, така з ваніллю, така смачна. На чоловіках я її не бачу. Також тримається як ліра 5 годин. Шлейф, метрів 5 шлейф. А ну, для жінок після 30, мені здається, підійде. Ось такі в мене гурманські аромати. Що вам сподобалося, що вас більше цікавить. Ще буде 3 випуски, але я їх буду міксувати. Також заказала нових ароматів спробувати, що там в новинки, чи що давно мріяла спробувати. Будемо тестувати і дивитися. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося, звичайно, поставте мені лайк, підпишіться, якщо хочете далі відразу бачити мої відео. Дякую вам за перегляд.